Вітаю вас, друзі! Ну що, нарешті цей день настав. Гіркін та Навальний зможуть провести дебати, бо вони обидва тепер у тюрмі.
Привет, это Навальный. В четверг вечером состоятся мои дебаты с Игорем Ивановичем Стрелковым, который вызвал меня.
Історія із Гіркіним настільки прекрасна, наскільки це взагалі можливо. Хоча, мабуть, краще було би, якби його ще вбили, але може, усе іще попереду. Так ось, Гіркін був одним із тих, хто починав російсько-українську війну, а тепер російська влада його ж і ув'язнила.
Бей своих, чтоб чужие боялись.
В зону работы конвоя не заходим.
Все.
Учора вранці його було заарештовано за екстремізм, а вже ввечері його московський суд відправив до СІЗО. І це прекрасно. Російські патріоти знову обурені. Одні виступають за те, щоби Гіркіна звільнили.
Они решили, что вот давайте мы заткнем здесь глотку или рот тем, кто тут выражает какие-то. Вы, как говорят в таких случаях, совершили гигантскую ошибку.
Ну а інші росіяни обурені, їм мало репресій, вони вимагають більше. Треба, щоби більше росіяни утискали росіян.
Я еще раз подчеркиваю, что нужна тотальная зачистка, жесткая военная цензура. Но я еще раз подчеркиваю, приготовиться.
Та головні репресії у них іще попереду, іще дуже багато російських персонажів, які починали російсько-українську війну, опиняться у російських же в'язницях.
Это удар в спину.
Се ля ви, как говорится.
Спочатку маю нагадати, хто взагалі такий Гіркін, тому що, наприклад, деякі західні медіа почали писати, що він критик війни, але він не критик війни. Він критикував Владіміра Путіна тільки за те, що той недостатньо жорстоко веде війну проти України.
А дальше что будет? Проиграем войну? А от нас что останется? Мы и войну не выиграем.
І ще у 2014 році Гіркін був одним із тих, хто захоплював тимчасово окупований Крим, і він у цьому сам зізнавався.
Я не увидел, к сожалению, никакой поддержки органов государственной власти в Симферополе, где я конкретно находился. Не увидел. Не было ее. Депутатов собирали ополченцы, чтобы загнать их в зал, чтобы они приняли. Чего уж там говорить-то. Да, я был одним из командиров этих ополченцев.
І після окупації Криму Гіркін з'явився у Донецькій області. Він захопив Слов'янськ і скаржився, що йому бракує боєприпасів та техніки.
Что за 3 месяца нам практически не поступило никакой реальной помощи.
Мы будем уничтожены. Мы будем уничтожены в течение недели, максимум двух.
Ігор Гіркін не критик війни, він навпаки адепт війни, війни тотальної і максимально жорстокої. Ігор Гіркін – це воєнний злочинець, бо, я нагадаю, саме він стояв за збиттям малазійського Боїнга MH17. Саме за це суд у Гаазі засудив його до довічного, і він мав би поїхати у тюрму у Гаазі, але опинився у тюрмі у Москві.
Я просто уеду на пожизненное в Гаагу, а там, после чего меня отправят в Киев и там повесят.
Формальною підставою для арешту Гіркіна стала його критика Владіміра Путіна, але Путіна він критикував далеко не завжди. У тому ж таки 14-му році він був палким прихильником Владіміра Путіна.
Сколь критически не относился бы я к многим и многим былым внутриполитическим решениям президента, в условиях развязанной против нас войны считаю необходимым, безусловно, выступить в его поддержку, как единственного легитимного главнокомандующего.
Але вже після початку повномасштабного вторгнення, коли російська армія почала отримувати одну поразку за іншою, то Гіркін почав критикувати Владіміра Путіна. Хоча критикувати – це дуже м'яко сказано. Він Владіміра Путіна обзивав і відверто принижував.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. Он демонстрирует свое бессилие, полное бессилие, бесхребетная мокрица. В ситуации, когда мы имеем вместо президента неизвестно что, какая-то вот тряпка.
Приблизно так само він оцінював іще Шойгу та Герасімова.
Я примерно понимаю эмоции генерала Муму.
Також нагадаю вам, що Гіркін був, а можливо і досі залишається офіцером ФСБ. І, можливо, він би і далі спокійно міг би обзивати Владіміра Путіна, Шойгу та Герасімова, якби не бунт Пригожина, тому що після бунту Пригожина у російської влади розвинулась дуже велика параноя. І перші ознаки цієї параної були буквально 2 тижні тому, коли Гіркіну російські мусора зривали публічні зустрічі із його фанатами.
Несколько десятков каких-то силовиков заблокировали листву, никого туда не пускали, отрубили камеры, все перевернули, в общем, устроили полное безобразие.
І ще тоді, коли я тільки робив про це випуск, я одразу сказав, що найближчим часом дуже високо ймовірно, що Гіркіна таки заарештують. Я гадаю, що вже зовсім скоро проти Гіркіна та його соратників будуть активізовані репресії на так званій Росії, тому що Путін тепер буде бачити у них реальну загрозу, та і вони самі не приховують, що вони є революційною силою.
КРП — потенциальная революционная сила по отношению к мафиозной власти.
І як ви бачите, саме це учора і сталося. Але клуб посаджених патріотів вирішив боротися до кінця. Вони прийшли під суд, і там їх стали усіх пакувати, включно, до речі, із Губарєвим.
Что произошло? Тебе это тоже, я смотрю, надо. Хорошо, чуть-чуть. Мне дорогу уступить, молодой человек, еще раз назад повернемся. Предупреждение было.
Як бачите, вони чинили просто таки шалений супротив, і коли тільки мусора казали їм «пройдьомте», вони опускали голови і спокійно собі йшли. І взагалі ніяких серйозних протестів чи маршів вони не планують, бо вони проти екстремізму.
Нет, никакого марша не будет. Мы законная организация, мы не экстремистское сообщество.
А це означає, що рано чи пізно їх усіх вб'ють або посадять, бо вони не здатні на організований супротив. І окремо ви зверніть увагу, їх пакували на мітингу, від марша вони взагалі відмовились, але у той самий день, у тій самій Москві, нелегальні мігранти собі змогли марш організувати, і їх ніхто не заарештовував.
А тут почему не задержали? Чего испугались? Чеченских лидеров, которые вновь могли бы осудить, как осудили ОМОН в Котельниках? Или того, что тоже уволят? Или у нас законы в отношении мигрантов действуют уже не полностью?
Тому що русські мають знати своє місце. Нелегальні мігранти на так званій Росії можуть навіть побити поліцію, і їм за це практично нічого не буде. Ну а росіяни за підтримки росіян будуть репресувати росіян. І це прекрасно.
Вот эти все Стрелковы, Гиркины, вот эти Губаревы, Подоляки, вот эти все Монтяны. Кто вы такие, чтобы что-то здесь говорить?
Взагалі ситуація із внутрішнім протистоянням всередині так званої Росії вимальовується дуже і дуже цікава. От дивіться, була спроба повстання Пригожина, зараз заарештували Гіркіна, будуть іще арешти і паралельно відбуваються репресії проти російських генералів.
Нас ударил с тыла наш старший начальник.
Мы настроены очень решительно, вплоть до того, что снимемся с позиции и пойдем на выручку нашему бате.
Армия внутренне нелояльна своему собственному высшему командованию.
І як казав сам Гіркін, у разі якщо його заарештують, це означатиме, що так звана Росія йде до остаточної поразки у війні.
Посадят, значит, забывайте про победу в этой войне. Не посадят, поставят, отправят служить, значит, надежда на победу есть.
Так звана Росія обов'язково отримає поразку, у цьому я абсолютно не сумніваюся, але арешт Гіркіна пов'язаний із тим, що, як я вже сказав, у Владіміра Путіна розвинулась дуже серйозна параноя. Ну і, до речі, що окремо смішно, після бунту вагнерівців саме колишній вагнерівець написав на Гіркіна заяву.
Вы знаете, да, я написал заявление в Генеральную прокуратуру несколько дней назад по поводу высказываний Игоря Гиркина, который себя называет Стрелковым, конкретно его оскорбление в адрес нашего. Наш президент является якобы ничтожеством.
Усі ці прояви внутрішнього протистояння всередині так званої Росії рано чи пізно призведуть до серйозного вибуху, який спричинить у подальшому розвал цього тимчасово існуючого непорозуміння. Я у цьому твердо переконаний. Ну і про вагнерівців скажу іще декілька слів. Зараз вони переїхали до Білорусі, де навчають білоруських військових помирати від крововтрат.
Тяжело, да? Сноровка нужна. Наклоняйся к туловищу, прижимай.
І оскільки вагнерівці перебувають поблизу білорусько-польського кордону, Польща адекватно на це реагує та відправляє свої війська, щоби захистити кордон. Про всяк випадок. А Владімір Путін записує нові божевільні відео на кшталт тих, які він записував про Україну напередодні 24 лютого, і розповідає про якісь там подарунки Сталіна для Польщі.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Фактично, Владімір Путін погрожує Польщі, і для нас це хороші новини, тому що чим більше він буде озвучувати такі погрози у бік іноземних держав, тим більше інші держави будуть допомагати Україні. Але й ми маємо робити свою справу, тому що ми маємо перемагати. А для перемоги ми маємо забезпечувати наше військо усім необхідним, бо без перемоги не буде України.